Як проходив турнір з КС у нашій кіберспортивній академії? Так, закінчився він буквально вчора, і на турнірі брали участь мало не всі, хто має хоча б якесь відношення до КС з нашої академії. Прийняти участь на турнірі могли тільки ті, хто мав мінімум четвертий level на Фейсіті, і збиралися команди за середнім ело. Тому в кожній команді були об'єднані як новачки, так і гравці середнього або прям високого рівня. Навіть хлопці з semi-pro team грали, тобто з команди нашої академії, а там середнє ело більше 3000. І ось що думає про цей турнір один з гравців команди, яка зайняла на ньому друге місце.
Ну, якщо чесно, ми програли, ну, взагалі через те, що ми на першій мапі ми гарно зіграли, на другій та третій ми вже не могли перестріляти суперника, коли вже не слухалися. Ну, ми багато матчів зіграли, тому, напевно, ми вже трішки всталі від гри сьогодні. Але якщо взагалі говорити про всі матчі, то мені здається, що команда, яка зібралася за буквально пару днів, і ми не дуже сильно прям так готувалися, ми готували тільки декілька карт та стратегії, але як гравці ми були не зіграні, ми до цього раніше разом не грали. Тому, ісходячи з цих фактів, мені здається, що ми дуже круто зіграли, і друге місце – це почетне місце. І, ну, це для мене, наприклад, дуже гарний опит. Це моє перше-друге місце.
А якщо хочете подивитися, як на цьому турнірі виступила команда з усіма гравцями віком 50+ та послухати враження переможців, сміливо підписуйтесь, скоро буде друга частина.